Розкажи про свій досвід, як і чому почала займатися міжкультурною комунікацією.
Привіт, мене звуть Саша Городова. Я професіонал у ейч ар більше як п'ятнадцять років, але останні п'ять-шість років я працюю майже тільки з Cross-Culture Advising. Я роблю тренінги по крос-культурній комунікації, допомагаю бізнесам і командам та індивідам підвищити ефективність в спілкуванні, в розвиттю бізнесу завдяки розумінню, чому треба приділяти фокус на культурні різноманітності. Ми сьогодні поговоримо про конкретний кейс для того, аби дати більше контексту, чому міжкультурна комунікація важлива.
Хто звернувся з запитом? У чому, власне, був запит?
До мене звернулася компанія, це такий медичний гігант, я не буду казати назву, але вони на ринку вже майже, здається, навіть більше сімдесяти років. Вони предоставляють медичний сервіс. Компанія була создана у Каліфорнії, Пало-Альто, але вона предоставляє свої услуги по всьому світу. Основна услуга, яку вони дають, це радіотерапія, радіохірургія. Тож є медичні солюшени. Компанія звернулася з проблемою. Ця проблема стосувалася ай ті Tech Hotline. Було чотири рівня підтримки. Перший, другий підтримка була в офісі в Індії. Третій, четвертий рівень підтримки, медичної підтримки був в США та Швейцарії. Більшість в США. Перша проблема, з якою вони зіткнулися, це була низька продуктивність команди, яка надає підтримку першого до другого рівня виїзним групам та користувачам пристроям, які предоставляє компанія по всьому світу. І це, як я вже казала, перший, другий рівень – це команда в Індії. Друга проблема, з якою вони зіткнулися, це було порушення зв'язку між усіма групами підтримки в усьому світі, що призводило до труднощів в співпраці та негативно впливало на результати підтримки на усіх чотирьох рівнях. Тобто, якщо ми беремо сто відсотків у вхідних, да, реквестів на перший, другий рівень, вони завжди проходили через перший, другий, сімдесят п'ять відсотків реквестів після базового чекапу переходило до рівня три і чотири. Але це були реквести, які, ну, по суті, могли бути опрацьовані на першому, другому рівні. Тому level три-чотири було дуже много фрустрації, та це призводило до cost time spending, тому що час високого рівня спеціалістів, замість того, щоб вони займалися опосередковано їхніми задачами у девелопенні нових девайсів, вони приділяли на опрацьовування цих реквестів. Аналіз потреб показав, що обидві проблеми за своєю суттю походять від відсутності міжкультурної обізнаності всередині та між групами.
З чого почали налагоджувати комунікацію? Що зробили першим?
Починали, ну, по суті, з аналізу, це інтерв'ю з усіма учасниками цього процесу, це ліди команд, це top-level, C-level, який, по суті, прийшов і сказав: окей, ми втрачаємо гроші, у нас дуже неефективний час, ми бачимо, що у цьому кейсі вже люди розуміли, що це не тільки про людей, як завжди ми думаємо так, це просто неефективні працівники або щось не те. Вони розуміли, що щось не так з культурою. Як правило, коли західні компанії відкривають офіси в Індії, це офіси з дуже сумішною культурою. Після інтерв'ю, після розуміння проблеми, ми почали з того, окей, який був процес будування цього ай ті-супорту, що ви робили, як ви давали знати, там, які реквести потрібно йти на перший, другий рівень, які на третій, четвертий. Тобто усе цей процес tech-супорту. Компанія показала нам, які тренінги вони проводили, вони показали, який в них є чек-лист. Було зрозуміло, що у цієї культурної обізнаності було недостатньо у двох напрямках. Вони зробили тренінг, але він був дуже, дуже загальний. Знаєш, коли ми робимо у своїй культурі, наприклад, да, там ми в Україні і українцям, окей, це екшн-план. І він, по суті, для всіх зрозумілий, тому що, ну, ми всі шаримо одну ідентичність, один культурний код. Але коли це стосується дуже критичних, да, різностей, як, наприклад, Швейцарія, США та Індія, то тут треба приділяти більше уваги. Наприклад, порушення зв'язку на в Індії слова там «почекайте десять хвилин», да, це є стандартною фразою, але це майже ніколи не означає десять хвилин. Ти можеш чекати, не знаю, там сорок хвилин на лінії. А для культури американської або європейської це повинно бути <laughs> десять хвилин. І якщо ти не прописуєш такі моменти, то починаються недорозуміння. Solution. Це було около ста вісімдесяти п'яти працівників. Було за майже двадцять п'ять або тридцять сесій in total, да, з інтерв'ю, шість країн, десять місяців, які in the end зробили один Code of Excellence. Уся ця робота, ця робота також проводилась вже у час ковіду, тож замість того, щоб робити on-site тренінги, ми зробили більшість онлайн тренінгів. Це були персоналізовані тренінги для кожної команди в усіх локаціях в Індії, в Угорщині, Швейцарії, в США. Ще був Гонконг. Був великий онлайн and on-site тренінг для міксованих команд. Тобто ми зміксували, да, оці команди.
щоб вони могли поспілкуватися більше часу. Ціль була we need to get people to speak to each other. It wasn't about each other. Ми спочатку розповіли про різності культур, які особливості спілкування або ведення бізнесу, або комунікація в США, яка в Швейцарії, яка в Угорщині, яка в Індії. Але після цього ми зробили такий великий тренінг, де за допомогою фасилітатора вони провели майже два дні просто спілкуванням один з іншим. Це було дев'яносто минут коуч-сесій, які були направлені опосередково на, на вирішення цієї проблеми по запросу. Company Culture Upgrade теж, тому що якщо ми говоримо про проблематику cross-culture, це завжди зв'язано з company culture, тому що да, є чек-ліст, як працювати, але є моменти в Індії, наприклад, базова комунікація, вона будується top-down, тобто там дуже чітка ієрархія. А якщо ми говоримо про США, там такої ієрархії немає. І навіть junior якийсь менеджер може підійти до якогось сіньора, да, і сказати: так, слухай, це не працює, давай щось робити, тому що ми повинні бути ефективними. В Індії це неможливо, вони не можуть перестрибнути через свою голову, через менеджера. І коли ми працюємо як над культурною обізнаністю, так і над організаційною, ми маємо зробити так, щоб, наприклад, наші працівники в Індії знали, що це окей у цієї корпоративної культури, в цієї компанії, якщо ти бачиш, що окей, цей request, він якось іде всупереч, да, там, чек-лісту, ти можеш подзвонити своєму менеджеру в США і сказати: окей, давай зробимо case study там, або новий сценарій по такому виду реквестів, і це окей. Тобто до цього це була проблема. Працювали з corporate culture. Була колаборація з з стейкхолдерами щодо розробки нового I T Support Code of Excellence для першого та другого уровня Hotline Operations Team.
Які результати це принесли для бізнесу?
Навіть під час тренінгів ми вже побачили improvement з цих ста відсотків реквестів, які заходили на перший, другий level. Тільки тридцять п'ять відсотків йшло до левела три. Тобто до цього сімдесят п'ять відсотків йшло через перший, другий до третього, четвертого. Після нашої роботи сумісної тільки тридцять п'ять йшло до третього, а четвертий, саме такий самий високий level спеціалістів, до них доходило майже там тільки там п'ятнадцять-двадцять відсотків. Я не можу сказати в сумах, тому що це там мільйони доларів, тому що велика компанія, і це був, можна сказати, вони не зекономили, вони підвищили своє revenue за рахунок того, що стали дуже ефективно працювати.
Ми з ними проводимо щорічний ретроспективу, чекап, і все працює дуже добре, тобто все одно це не буде якоюсь там ідеальною ситуацією, все одно є такі моменти, коли реквести прилітають на третій, четвертий, де могли б вони бути оброблені на першому, другому, але це там, не знаю, один процент, да, там один кейс на, там, на, на п'ятдесят. І що компанія після оцієї дуже ретельної роботи з усіма стейкхолдерами, які зрозуміли, що це важлива, важлива культура інших, важливий зв'язок культури національної та корпоративної. І зараз вони дуже багато часу приділяють онбордінгу. Тобто, коли нові працівники заходять до компанії, і неважливо, це індійська сторона або ю ес, або Швейцарія, усі повинні розуміти оці от маленькі аспекти, оцю специфіку. І так, є заімпрувлений Code of Excellence, який працює, але все ж таки онбордінг, adaptation, він має сенс.
Дай пораду для C E O. Чим актуальна міжкультурна комунікація?
Я одразу дам пораду почитати, хто такий Хофстед, хто така Ерін Мейєр, щоб просто розуміти, де оця культурна специфіка, де у бізнес-комунікації вона може заважати ефективності роботи команди або працівників. Порада інша – завжди звертатися до себе і менеджити свої очікування, тому що наші очікування від роботи інших людей завжди йде від, ну, від нашої культури, те, що нам звично. Якщо ми бачимо, да, якась, вже є якась проблема, в, наприклад, в комунікації між командами або між менеджерами, або між людьми у різних національностях, да, там, якщо це одна команда, це може бути просто miscommunication. Але якщо C E O бачить недостатню ефективність комунікації між різними культурами, то має сенс просто придивитися уважно, на якому рівні не сходиться клик, де комунікація розривається, і чи дійсно це може бути не тільки індивідуальна неефективність, а ось національна, культурна. Тобто, якщо ти бачиш, що угу, щось тут дуже часто не працює, угу, в мене є там колеги або менеджер з України, і я працюю з кимось з США або з Індії, або з Японії, але там, да, завжди виникають якісь питання, може, щось працює просто тому, що ми не розуміємо, як краще, які очікування в мене, які очікування у, у той сторони. І просто почитати оці cultural dimensions, які дуже впливають на бізнесову комунікацію, і подивитись, воно чи не воно. І якщо це воно, навіть оця обізнаність і розуміння, на якому рівні це може не працювати, це вже може допомогти цю комунікацію відновити.